Привіт, друзі! Впевнений, не всі з вас знають всі десять заповідей. Тому хочу запропонувати вам дуже простенький спосіб, як вивчити всі десять. І так, почнемо. Перша заповідь. Один Бог. Друга заповідь. Не поклоняйся іншим богам. Заповідь третя. Слідкуй за своїм язиком. Не говори ім'я Боже даремно. Четверта заповідь. Пам'ятай день суботній. П'ята заповідь. Так, сер. Шануй батька та матір. Шоста заповідь. Пу-пу! Не убий. Сьома заповідь. Двоє, не п'ятеро. Не чини перелюбу. Восьма заповідь. Не укради. Дев'ята заповідь. Чотири – це не п'ять. Не кажи брехні. І десята заповідь. Не пожадай. Що ж, друзі, впевнений, ви зможете тепер легко запам'ятати всі десять заповідей. Успіхів вам!